Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку та вправу на силу. Розпочинаємо. Спокійно робимо невеличку розминку, зарядку і вправу на силу. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил головою вперед-назад, ліво, вліво та в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Упражнення ножиці розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Два прогиби лівою рукою, два прогиби правою рукою. При цьому, коли робимо завдання, тримаємо ровно спину. Я маю на увазі не знак питання, тримаємо спину, а спокійно, рівно, спокійно. Розпочинаємо. Ліва рука догори і розпочинаємо завдання. Раз, два, без різких рухів все виконуємо, молодці. Три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо, молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулубом вправо, два поворота тулуба вліво. На раз, два. У одну сторону, на три, чотири зміна положення у іншу сторону. Розпочинаємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири. Виконуємо все без різких рухів. Продовжуємо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. На раз. Нахил тулуба вперед. Назад, вліво, вправо. Все виконуємо без різких рухів. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів то якомога нижче. При цьому, коли робимо нахили, 15 нахилів, коліна не згибаємо, тримаємо ровно спину. Поїхали. Касаємось ладонями підлоги. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці.
І останнє завдання на сьогодні. П'ятки тримаємо разом, носки у різні сторони. На раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки, носки натягуємо на себе, стараємось на себе, стаємо на п'ятки. Спокійно розпочинаємо. На носки стаємо. Раз. Якомога вище стаємо на носки. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Носки на себе, щоб ми стояли на п'ятки, натягуємо носки на себе, щоб ми стояли на п'ятах. Спокійно стаємо на носки. Якомога вище тягнемось. Раз. Перекатуємось спокійно, перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе тягнемо, щоб стояти на п'ятках. Стаємо на носки. Раз. Спокійно. Без різких рухів перекатуємо, стаємо на п'ятки. І наостанок ще спокійно стаємо на носки. Якомога вище. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. Два. І переходимо к сьогоднішній силовій вправі. Ми сьогодні зробимо з вами спокійно. Колені ближче до себе. Ми зробимо сьогодні прес. Зробимо спокійно. Зробимо два підходи по 10 разів. Коли ми будемо робити перший підход 10 разів, дороблюємо 10 разів. Потім, коли ми зробили, руки при цьому тримаємо де руки за головою, коліна трошки зігнути, для того, щоб нам було легше. Десятий раз, коли ми робимо, ми зависаємо, 10 рахунків услуг робимо і відпочиваємо. Тобто ми робимо зараз 10 разів. Після 10-го разу ми завмираємо на 10 секунд. Як дізнатися, що 10 секунд пройшло? Ми зробили раз, два, три, чотири, п'ять, десятий раз. Потім, коли ми зробили 10-й раз, ми завмираємо на 10 секунд і зрахуємо раз, два, три до 10. Потім відпочиваємо 10-12 секунд і продовжуємо. Два підходи по 10 разів. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів, спокійно. Руки за головою, за шиєю, за головою. Розпочинаємо 10 разів.
Раз. Два. При цьому ми касаємось грудьми колін. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. І зараз вмираємо на 10 секунд. Раз. Рахуємо услух. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Відпочиваємо 10-12 секунд і продовжуємо. Навіщо ми завмираємо? Ми завмираємо на 10 рахунків для того, щоб ми зробили правильну вправу чи ні. Якщо ми не чуємо, як наші мишці напрягаються, значить, ми щось зробили невірно. Коли ви робите вправу, ви зробили, завмерли на 10 секунд, і ви повинні почути, що ваші мишці напряглися. І завмираєте не просто завмерти, аби завмерти, а завмираєте під невеличким кутком. Не під 90 градусів тримаєте спину, а трошки опустились, 10 секунд тримаєте прес. Зараз ми з вами продовжимо ще один підход по 10 разів. Теж завмираємо на 10 секунд, 10 рахунків і все. Розпочинаємо. Раз. Два. Три. Чотири. Руки за голову. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І 10. І зараз завмираємо на 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці! На сьогодні все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Та не забувайте повторювати ранкову зарядку кожного дня. До інших зустрічей, до побачення. На все добре, діти.